Я розказував вже цей випадок, він мені колись дуже запам'ятався, бо я тільки покаявся, тільки прийшов до церкви і попав в одну церкву, і там я чув таке свідчення, що працювало двоє людей на шахті, наш брат віруючий, і там був світський чоловік, який дуже ненавидів віруючих. Він постійно сміявся з нього, він постійно його злословив, він постійно на нього наговорював. І він каже, коли одного разу був в шахті обвал, і його засипало, і я його розгріб, коли другі втікали, спасали своє життя, я його розгріб з цього вугілля, виніс його наверх, визвав швидку, до лікарні його доставив. І перша людина, каже, коли він відкрив очі свої в реанімації, його в палату перевели, перша людина, яка його відвідала, каже, був я. І каже, коли він очі відкрив і побачив мене, і почув, що то я його спас, він каже, він заплакав. Більше зла він ніколи не робив мені, тому що він каже, я переміг зло добром.